Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над таким запитанням. Що робити тоді, коли людина, яка би мала бути для нас найріднішою та підтримувати нас, проте вона, на жаль, не тільки не підтримує нас, але й виступає проти нас? Як у такому випадку зберегти нашу вірність Господу? Отже, для того, щоб в таких ситуаціях зберегти вірність Богові, нам потрібно, перше, дивитись лише на Господа. Тобто ціллю нашого життя повинно бути виконання Божого Слова в нашому особистому житті, незважаючи на всі спротиви з боку інших людей. Яскравим прикладом для нас є Йосип. Коли Йосипові брати, які би мали бути Йосипові підтримкою, продали його до Єгипту, то ціллю Йосипового життя було виконання Божого Слова. Йосип в духовному розумінні цих слів не зводив свого погляду з Господа. І Бог був з Йосипом. І все закінчилося тим, що Йосипові брати в час великого голоду прийшли в Єгипет до Йосипа і впали перед лицем його, та й сказали: «Ось ми тобі за рабів», і просили в нього прощення та захисту. І Йосип, виконуючи слово Господнє, простив їх і промовив до них: «Ви задумували на мене зло, та Бог повернув це на добро». Це Боже Слово записане у книзі Буття п'ятдесят двадцять. Друге. Потрібно простити від серця та не згадувати, неначе стираючи з нашої пам'яті ту біль, яку принесли нам інші люди, як це зробив Йосип по відношенню до своїх братів. І Господь рясно благословить нас. Адже так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Третє. Нам необхідно мати щоденне спілкування з Богом, виділяючи якісний час для Божого Слова і молитви, як це робив Даниїл, котрий тричі на день виділяв якісний час для особистого спілкування з Богом. І саме сильні особисті стосунки з Господом допомогли Даниїлові стати врятованим від смерті в ямі з левами, де опинився Даниїл через заздрість тогочасних урядників та сатрапів. Але Господь позамикав пащі левам. Про це ми читаємо в книзі Даниїла шість двадцять три. Отже, дорогі слухачі, дивімося лише на Господа, прощаймо, стираючи з нашої пам'яті зло, яке спричинили нам інші люди, та щоденно виділяймо якісний час для особистого спілкування з Богом в молитві та у читанні Божого Слова. І Господь сильний обернути те зло, яке спричинили нам, на добро. Амінь.